Вітаю! Сьогодні п'яте грудня і це мій корисний сніданок. Я вже почала снідати, коли почала різати ананас. Так? Не знаю, на що серце можна ананас їсти чи не можна, але вже я його вживала. Так. До речі, якщо жовтенький, то солоденький, а з другого кінця біленьке, це вже не смачно. Так. Але ж я знаю, що апетит дуже гарний після вживання ананасу. До речі, ананас зжигає жири. Так що все корисне я з'їла сьогодні, так. І на сніданок макарони. Вчора зранку макарони були ці. Вони гострі. Так. Але ж я заощаджую їм те, що є. Так. І овочей нема. Так, вчора не було зовсім, а сьогодні в мене морква. Тому спробую при вас <laughs> вчорашню страву. Так, ну тут є м'ясо і печериці. Печериці — це смачно. Я не завжди полюбляла печериці і інші гриби. Зараз трошки, трошки. Що вам сказати? І вже не таке гостре. Починаю звикати до перченого. М-м. І це дуже корисно. Як кажуть, кров, перець кров розганяє. Так, бо в перцю вітамін К, а це для судин супер. Добре. Морква. Морква така запечена, вона, але ж вона трошки сировата. І це смачно. Ніколи не думала, що це смачно. Така полузапечена морква. Супер! Спробуйте таку страву, так? Це дуже корисно і смачно. Буду їсти, смачного вам і мені. Вчорашні макарони з'їла. Що хочу сказати, перчене, так. Але ж я вчора вже так робила. Запила десертною ложкою олії. І у мене олія це Проростки пшениці. Дуже така гарна, гарна олійка у мене. Так, навіщо я запила? Щоб не пекло в роті. Ви знали? Якщо ви з'їли щось перчене, візьміть і потримайте в роті олію нерафіновану. Любу. Так, водою запивати не можна. Добре. І ще я почала вживати омега три, риб'ячий жир, дві чайні ложки вип'ю. А зараз я хочу зробити смузі. І я придбала пажитник. Я думаю, ну, вже квітує пажитник. Ну, думаю, такі вже. Так? Декілька днів тому я розповідала про пажитник, що він дуже-дуже багато лікує хвороб всіляких. Не обов'язково в зелені, можна і в насіннячках. Так, і, і потрібно насіннячки теж використовувати. Так, але ж все ж придивилась, придивилась, придивилась трошки. Щось квіточки не такі. Ні, квіточки гарні, але ж ось ці е, насіннячка, так, схоже на бобове. Так, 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 от такі насіннячки в таких. Так, це люцерна. Так. Але ж як схоже на пажитник. Ну, дрібніші листочки, але ж дуже схоже. І я хочу сказати, люцерна теж дуже корисна, супер корисна. І конюшина теж такі листочки схожі. І конюшина теж дуже-дуже корисна. З конюшини роблять ліки. Так, ви знали? Так. Фармакологія наша, фармацевтія дуже багато ліків робить з конюшини. І все, і конюшина, і пажитник, і люцерна листочки схожі. Так. Тому випадково придбала <laughs> люцерну. Я весною сама рвала її і розповідала, яка вона корисна. Ну, підтримує імунітет. Так. Як імунітет гарний, то і всі хвороби, як кажуть, відпадають. Тому сьогодні будемо <laughs> додавати до смузі люцерну. Трошки ананаса поклала, маленькі ківі, яблука почистила. Так, ось такого сорту яблука взяла. І Люцерну нашу. Так. Немає вівсяного молока, але ж останнім часом я додаю горішки любі. Зараз пекан. Додаю води. І це у нас молоко виходить. Так. Так можна робити мигдальне молоко, міг... з пекану молоко. Так. І це супер. Мабуть, це краще, ніж покупне молоко. Так. Гарний колір мого смузі. Так. І що я хочу сказати? Я би, мабуть, і не помітила різницю між, між пажитником і цим, якби не заварила чай. Я заварила чай і смак трави-трави, <laughs> так. А в пажитнику дуже-дуже насичений смак. Ви ж знаєте спецію пажитник. Так що ось так. І що ще хочу додати? Зелененьке, так, а як коли самі йдеш, бачите люцерну, вона темненька, так. А ось її вирощують спеціально, то ось такого світлого кольору. Добре. Омега три я вжила. Ще я вживаю Д три. Ну, після того, як чистила лімфу, вітаміни і мінерали. Ну, мінерали стараюсь з їжею приймати. Так, і вирішила трошки ще поприймати магній з вітаміном Б шість. Так, бо він у мене є. Так. А ви радьтесь з лікарями, що вам потрібно. Так, це я вип'ю. А спробувати при вас смузі. Смузі смачне. І не буду додавати меду. Ні, цукру я ніколи не додаю. Доволі різкий смак, бо кисленький ананас, кисленьке ківі. Скільки корисного поряд з нами. Тільки беріть і вживайте. Ходіть здорові, па-па.